Отак виглядають садки з яблуками. Це невеликий садок, вони є різні, є маленькі, є великі. Є яблуневі сади, є грушеві сади, є сади з черешень. Ну, це з того, що я бачила. Зараз ми працюємо на грушах, яблука ми ще не збираємо. Ось так виглядають яблука. Сорт Галла. Він іще на дозрівання. Он скільки багато яблучок. І отакі рядки. Є сади під сіткою. Вже вечір. Сонечко сідає, не знаю, як буде видно. Закриті сади сіткою. Ось такі. Я туди не піду, ну, бо заходити в сад не можна. А зараз вечір, ми вже після роботи. Зроблю вам огляд отак, на розстоянні, з відстані. Закривають від птахів і від палючого сонця. Це якийсь другий сорт яблук. Ось такі.